Вітаю! Сьогодні моя лекція стосується питання дії особи, яка зазнала домашнього насильства. Ці пункти були мною зібрані із різних юридичних консультацій та консультацій громадських організацій, які спеціалізуються в сфері надання допомоги. Почнемо. Перше. Якщо насильство відбувається тут і зараз, то потрібно знайти безпечне місце і намагатися сховатися там. Друге. За ліпшої можливості скористатися планом втечі і покинути житло. Третє. Викликати поліцію за номером сто два. Зафіксувати домашнє насильство. В виклику повідомити про адресу, повідомити, чи є діти, тому що дитина, яка є свідком, є постраждалою особою. Викликати поліцію потрібно за номером сто два, і це в подальшому допоможе встановити факт здійснення такого виклику у разі, якщо поліція або не приїжджає, або не вжила, не вжила належних заходів. За фактом виклику екіпаж патрульної поліції повинен зафіксувати прояв домашнього насильства і вжити таких заходів. Перше, це може бути скласти протокол про адміністративне правопорушення. Потім цей протокол з матеріального діла передається в суд, і суд розглядає цю справу. Друге, за наявності підстав затримати кривдника мінімум на три години. Третє, застосувати терміновий заборонний запис. Четвертий пункт. Якщо існує загроза життю чи здоров'ю, наполягати винести терміновий заборонний припис поліції на місці. П'яте. Якщо е, особа не викликала поліцію або відбувається таке насильство, яке не несе прямої загрози, то особа може потім звернутися до відділку поліції з заявою, з письмовою заявою про домашнє насильство. Шосте. У разі, якщо особа стала жертвою фізичного домашнього насильства або сексуального, навіть якщо немає видимих знаків ушкоджень, але це все рівно потрібно звернутися до лікаря у травмпункт або судово-медичного експерта, щоб своєчасно зафіксувати тілесні ушкодження і визначити ступінь їх тяжкості. Сьоме. Потрібно прослідкувати, щоб була відкрита справа у судовому реєстрі, якщо справа була передана до суду. Восьме. За необхідністю звернутися до соціальної служби за отриманням психологічної, соціальної допомоги або знайти шелтер для проживання. Дев'яте. Звернутися до центрів безоплатної правової допомоги, щоб отримати супроводу адвоката у судовому процесі.
Десяте, якщо це потрібно, звернутися до суду для отримання обмежувального припису кривднику. Розглянемо, які є спеціальні заходи протидії домашнього насильства. У цьому перечні, да, дій особи я їх називала. Перший – це терміновий заборонний припис стосовно кривдника. Він виноситься за заявою постраждалої особи або за ініціативою працівника уповноваженого підрозділу поліції за результатами оцінки ризиків у разі існування безпосередньої загрози життю чи здоров'ю постраждалої особи з метою негайного припинення домашнього насильства, недопущення його продовження чи повторного вчинення. Під час вирішення питання про винесення припису пріоритет надається безпеці постраждалої особи. Цей припис виноситься сроком до десяти діб і може вмістити такі заходи. Зобов'язання залишити місце проживання, перебування постраждалої особи і не має значення, в якій власності знаходиться це майно, чи є це взагалі приватною власністю кривдника. Заборона на вхід та перебування в місці проживання, перебування постраждалої особи і заборона в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. Ще раз нагадую, що терміновий заборонний припис виноситься працівником поліції. Далі є обмежувальний припис стосовно кривдника. Обмежувальний припис стосовно кривдника виноситься за заявою постраждалої особи судом. Це захід тимчасового обмеження прав або покладення обов'язків на особу, яка вчинила домашнє насильство, і він спрямований на забезпечення, забезпечення безпеки постраждалої особи. Суд може визначити один чи декілька заходів для тимчасового обмеження прав або покладення обов'язків. Які це можуть бути заходи? По-перше, це заборона перебувати в місці спільного проживання чи перебування. Це усунення перешкод у користуванні майном, незалежно чи є це майном спільної власності або особистої приватної власності постраждалої особи. Це обмежене спілкування з постраждалою дитиною. Заборона наближатися на визначену відстань до місця перебування, проживання, навчання, роботи або інших місць, де перебуває постраждала особа. Заборона особисто або третіх осіб розшукувати постраждалу особу, якщо вона за власним бажанням знаходиться у місці невідомому кривднику, переслідувати будь-який її спосіб. Заборона вести листування, телефонні переговори з постраждалою особою, контактувати з нею через інші засоби зв'язку особисто або через третіх осіб. Обмежувальний припис ведеться сроком на від одного місяця до шести місяців.
Краще звертатися за допомогою до юристів. Закон України про протидію та запобігання домашнього насильства, а саме стаття двадцять один, встановлює права постраждалої особи. Вони зазначені у вас на слайді, я не буду про них детально на них зупинятися, їх можна прочитати. Посилання на закон також знаходиться у презентації. Окремо хочу зазначити про права постраждалої дитини. По-перше, постраждала дитина має усі права, які закріплені у статті двадцять один права постраждалої особи. Але згідно Стамбульської конвенції, сторони вживають необхідних законодавчих або інших заходів для забезпечення того, що під час надання захисту та послуг з підтримки жертв насилля враховувались ще потреби і інтереси дітей, свідків усіх форм насильства. Питанню дітей, постраждалих від домашнього насильства, приділена окрема увага також і в нашому національному законодавстві, взагалі у законі України про протидію запобіганню ем, домашнього насильства. Там зазначено, що дитина, яка постраждала від домашнього насильства, це особа, яка не досягла вісімнадцяти років та зазнала домашнього насильства в будь-якій формі або стала очевидним. Тобто наше національне законодавство ідентифікує дітей як постраждалих, таких дітей, які зазнали насильства в будь-якій формі, та тих дітей, які були просто свідками цього насильства. Дитина, яка спостерігає за домашнім насильством, зазнає психологічної шкоди. Окремо про психологічну шкоду, яка зазнає дитина в домашньому насильстві, розповість моя колега Анна Чеченина. Конвенція О О Н про права дитини є основоположним міжнародним документом у сфері захисту прав дитини. І він закріплює наступні стандарти, що в усіх діях стосовно дітей, незалежно від того, хто здійснює ці дії, державної установи, приватної установи, це питання соціального забезпечення, суди, адміністративні або законодавчі органи, першочергова увага приділяється якнайкращому забезпеченню інтересів дитини. При визначенні найкращого інтересів дитини в конкретній справі слід брати до уваги два міркування. Перше. В найкращих інтересах дитини зберегти зв'язки з її сім'єю, окрім тих випадків, коли буде доведено, що сім'я непридатна для цього. І друге, в найкращих інтересах дитини забезпечити її розвиток в безпечному, надійному і стабільному середовищі. Окрім спеціалізованому закону України про запобігання протидії проти домашнього насильства, Сімейний кодекс України встановлює обов'язки батьків щодо отримання від насильницьких дій відносно дитини. Сімейний кодекс України закріпляє, що батьки зобов'язані піклуватися про здоров'я дитини, її фізичний, моральний, духовний розвиток, що батьки зобов'язані поважати дитину. Батькам забороняється фізичне покарання дитини або інші види покарань, які принижують людську гідність дитини. Батьківські права не можуть здійснитися всупереч інтересам дитини. Дякую за увагу!